Слава Богу, браті і сестри, ви бачили це відео, де представник конфесії іншої говорить про те, що дітям потрібно їсти кубасу і не зберігати посту.
Священник Олексій, а чи можна в піст їсти варену ковбасу?
Діти, можна чи не можна? Можна! О, а чого можна, бо там не дуже, там не дуже м'ясо є. Піст — це не дієта. Піст не дієта. І не робіть з того якогось, знаєте, фанатизму. А тому, дорогенькі, хочете їсти — їжте. Печінок одне одному не їжмо.
Але ми знаємо, що Господь є люблячий батько і піст заповідав всім. Ми знаємо, кому не дозволяється постити. І хворим, і маленьким дітям. Ну, дітям, які мають вже і десять років, і вісім, вони роблять різні беззаконня. А в п'ятнадцять років роблять страшні беззаконня. І ви знаєте, коли кажуть, що їжте кубасу, бо там немає м'яса, для чого їсти тоді? Для того, щоб це є страсть. Ви знаєте, діти роблять страшні вчинки. Ми знаємо, які зараз діти необуздані, які непокірливі, які строптиві, які горделиві. Я з села, коли от зараз весна, після зими виганяють корову, а виганяють теличку чи лоша, яке воно нарвисте, скільки воно приносить біди. Так само і в молодості ми можемо наробити в такому віці дуже багато необдуманих вчинків. Піст – це той, який служить нам, обуздує наші страсті. А у дітей їх також є дуже багато. І ми знаємо, якщо маленьке деревце не направити, то воно буде криве. І якщо ми з дитинства дитині воно привчить, що бачить тато, мама, соблюдає піст, молиться, б'є поклони, нас не буде, но діти згадують. Якщо їсти кубасу, тому що немає м'яса, а там є, як часто кажуть, туалетний папір, то що ми дітям благословляємо їсти ту хімію? Пам'ятайте, як ми їли просту їжу, хліб в водичку, макнули в цукор. Яка то була їжа? Конфетів у нас не було. Ну то було, ми засолодилися, і вона нас тримала. Яблучко, яке було смачне, не хімічне, а зірвав чи підніс, простіть в себе в копту витер, ти з'їв, і воно тебе тримало, і ти робив, і ти працював. А тепер дітям дозволяємо, а потім плачемо від них? Ні. Діти повинні Соблюдати піст. І як сказано в цьому відео, що саме головне один одного не їсти. Ці слова належать покійному, блаженнішому митрополиту Володимиру Сабодану. Це його слова, які він сказав, в піст саме головне один одного не їсти. Але якщо у дітей не забирати комп'ютери, телефони, навушники, вони будуть не нашими дітьми. Я вам розкажу дві історії недавно, яких сталося в Україні, де маленький хлопчик, не маленький хлопчик, п'ятнадцятилітній хлопчик завів дівчину, таку саму, чи молодшу, чи може рік старшу, не знаю. І він її ізнасилував, вбив, потім ходив ще на уроки, купив салафанові мішки і її в підвалі закопав. А випадковість буває, не буває, але випадково він з того телефону, який він продав, позвонили і так знайшли цього молодого юнака, який зробив такий страшний вчинок. Інший молодий чоловік недавно в Україні також на очах своєї дитини, простіть, ізнасилує маму. Потім догнав, ніби дитина побачила, їй вісім, ну десь до десяти років, догнав, ніби хотів утішити, і іншим способом також ізнасилував цю дитину. Це роблять діти. Якщо дітям дозволяти, бо, напевно, всі кажуть, о, це добре. Ні, це не добре. Вони обуздують страсті. Вони, ви знаєте, зараз діти е, ну, сексуально дуже зрілі, і вони в вісім-десять років, надивлячись всякої нечистоти по інтернету, вони вже роблять самі з собою це. Якщо дитина буде знати, що є піст, а піст – це перше, це покаяння, це примирення з Богом, це більше поклонів, більше на служби ходити, більше молитися. І я бажаю всім нашим батькам, привчайте своїх дітей до посту. І пам'ятайте, що не їжа, є, є багато таких діточок маленьких, яким навіть по хворобі не можна вкушати їжу на олії. Якщо мені часто приходять і розказують мами, яка хвороба і що їдять їхні діти, я дивуюся. Проста їжа, з городу їжа, А не чіпси, не кубаса. Колись була кубаса, мама нам привозила з Тернополя раз в тиждень чи раз у місяць, то то було краще купити своє, і на Пасха буде веселіша. Не давайте що-небудь хімічне, не отравляйте дітей, що духовно, що тілесно. Піст дітям потрібно також соблюдати. Це служить їм як лікарство для обуздання їхніх страстів, яких в них також дуже є багато, і вони їх вредять, їм вредять і віддаляють від, від Бога. І не потрібно прикриватися тим, що дітям можна все вкушати. Дітям також потрібно соблюдати піст. Якщо хвора дитина, маленька дитина, ніхто не каже, ну після семи років дитині м'ясо вже можна і не давати. Абсолютно. А ми повинні по потребі. Якщо дитина там капризує і хоче щось з'їсти, зрозуміло, що треба дати дитині з'їсти щось, щоб вона не, не була нервова така. Але піст в основному треба соблюдати всім нам. І піст – це лікарство від Бога, і Бог встановив нам як батько люблячий. І вчора ми читали в Євангелії, що юнак з дитинства був одержимий. І Господь каже, що цей юнак, нечистий дух, який живе в цьому юнакові, зціляється, виліковується постом і молитвою. Так що слова Євангелія говорять іншим, чим ця людина, яка на початку сказала, що можна дітям їсти кубасу і всі інші такі продукти, які там ніби не вмістять м'ясо. Не давайте те, що не вмістить натурально, давайте те, що нехай воно буде просте, але воно буде проста їжа, варена їжа, допомагає людині і тілесно, і духовно. Поможи нам Бог.